Бійців ППО на фронт. Генеральний штаб наказує виснаженим підрозділам ППО переводити своїх військових на фронт як піхоту. Причому у війську протиповітряної оборони залишаться лише чоловіки 50+. Про це пише Guradian з посиланням на власні джерела. У Генштабі вже встигли відповісти на це. То чи справді військових ППО кинуть в піхоту? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Видання Guradian з посиланням на джерела у підрозділах ППО написало, що дефіцит особового складу на фронті в Україні став настільки гострим, що Генштаб наказує виснаженим підрозділам ППО переводити своїх військових на фронт як піхоту. У статті стверджується, у певний момент ситуація із захистом від шахедів та ракет може стати критичною, а профільних фахівців ППО буцімто відсилають на фронт без належної підготовки. Як зазначає видання, також застосовується практика відправлення на фронт неугодних командирам солдатів, а в ППО залишають чоловіків старших 50 років. Через це нібито існує побоювання, що, володіючи конфіденційною інформацією про позиції і тактику української ППО, ці солдати ризикують розкрити важливі дані, якщо вони потраплять до російських окупантів у полон. У Генштабі відреагували на закиди ЗМІ. Кажуть, що ці заяви і недостовірні, і некоректні. Частину складу повітряних сил справді могли перепризначити на інші посади, але лише відповідно до військових спеціальностей. Фахівців, які безпосередньо захищають українські міста, це не стосується. Командування підкреслило, що у повітряних силах є військовослужбовці різних військових облікових спеціальностей.
Йдеться про перепризначення та відрядження частини військовослужбовців зі складу рот охорони повітряних сил Збройних сил України, деяких тилових мобільних вогневих груп, а також персоналу, що не задіяний в обслуговуванні та експлуатації високотехнологічного озброєння та військової техніки.
Командування повідомило, що наразі ситуація на лінії бойового зіткнення складна. Зараз головне – втримати фронт. Тому і вирішили переводити у бойові частини деяких військовослужбовців тилових підрозділів.
При цьому кількість збитих російських шахедів аж ніяк не зменшилася. Протиповітряна оборона повітряних сил Збройних сил України якісно виконує свої завдання, розрізняючи справжні ударні дрони противника і БПЛА невстановленого типу. Переважно хибні цілі, які найчастіше проходять у зведеннях про відбиття повітряних атак як локаційно втрачені.
Варто зазначити, що народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла теж нещодавно зробила заяву щодо відправки бійців ППО на фронт. Вона зазначила, що людей із прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків та навіть «Петріот» забирають та відправляють у піхоту.
Командування медичних сил та особисто Казмірчук спланували потайки відновити відправку медиків у піхоту. Готуються бойові розпорядження. Втім, штаби не скорочуються, а лише збільшуються. На фронті управлінський колапс. Навіть боєприпаси розподіляють любимчикам, а не відповідно до оперативної обстановки. Бригадам доводиться торгувати боєприпасами.
Нагадаємо, в Україні триває загальна мобілізація. Військовозобов'язані отримують повістки та проходять службу у різноманітних підрозділах Сил оборони.
Речниця Дніпропетровського обласного ТЦК та СП Олена Кузіна в ефірі телемарафону розповіла, в яких випадках українців направляють на передову без навчань. Тож, за її словами, одразу на службу потрапляють ті, хто вже служив у війську менш як 10 років тому. Наприклад, чоловік проходив строкову службу або воював в АТО та ООС, однак звільнився з ЗСУ. Тепер така людина буде напряму відправлятися в частину, яку собі обрала.
Є ще такий нюанс: якщо людина обирає підрозділ і якщо в неї менше 10 років перерви після проходження строкової служби або після служби в АТО ООС, а після звільнення знову хоче піти служити за контрактом, то вона напряму відправляється у військову частину, яку собі обрала. Якщо перерва в службі більше 10 років, то людина їде до навчального центру і проходить підготовку заново.
Крім того, Кузіна зазначила, що є переваги контрактної служби перед мобілізацією, зокрема, вибір місця служби.
Людина може звернутися до відділу рекрутингу безпосередньо в ТЦК та СП, може звернутися в рекрутингові центри української армії та безпосередньо до рекрутингу бойових бригад. Це повний соцпакет, це медичне, грошове забезпечення, виплати за укладення першого контракту.
Крім того, вона зазначила, що новобранцю, якщо він прибуває на місце служби, виплачують підйомну допомогу. Якщо потрібно орендувати житло, це компенсують. У вищих військових навчальних закладах можна безплатно здобути освіту. Новобранці, окрім ВЛК, проходять відбір, як психологічний, так і в деяких випадках за рівнем фізичної підготовки. Контракт укладається не ТЦК, а в обраній для служби бригаді або навчальному центрі. Кузіна наголосила, що якщо людина отримала повістку, то тоді треба обирати або службу по контракту, або мобілізацію.
Коли ти вибираєш службу по контракту, так, в тебе більше є можливість вибору того, що ти хочеш.
При цьому вона повідомила, що жінки, як і чоловіки, підписують контракт. Кандидатури новобранців ухвалюють, відштовхуючись від стану їхнього здоров'я та фізичної підготовки. Від цього залежить, де служитиме людина. Також враховується цивільний досвід. Також нещодавно начальник сектору оборони мобілізаційної роботи Сумського обласного ТЦК та СП Сергій Монокало в інтерв'ю Суспільному розповів, хто з мобілізованих і в які підрозділи потрапляє в залежності від віку. Так, за його словами, люди старшого віку потрапляють до підрозділів забезпечення, артилерійських і інженерних військ. Також, як розповіли в ТЦК, чоловіків 45+ направляють до інших структур сил оборони, таких як Національна гвардія, Держслужба чи прикордонні війська. Крім того, Монокало зазначив, що мобілізовану молодь до 45 років переважно спрямовують до штурмових підрозділів.
Які по градації молоді до 45 років, це в основному штурмові підрозділи. Решта після 45 років це вже підрозділи забезпечення, артилерія, інженерні війська і інші складові сил оборони, такі як прикордонники, Національна гвардія, та Державна служба спеціального транспорту.
Також, за його словами, визначити конкретні регіони чи підрозділи, де мобілізація відбувається більш активно, неможливо. Адже більшість новобранців спочатку спрямовують до навчальних центрів.
Після військової частини тільки можуть напряму зараз призватися Ті військовозобов'язані, які не більше 10 років проходили службу назад, от, були звільнені і за станом здоров'я придатні. Решта всі йдуть, це 90% через навчальні центри.
Він додав, що кількість мобілізованих залежить від чисельності облікованих військовозобов'язаних у конкретному регіоні. Наприклад, у Сумській області може складатися враження, що мобілізація більш інтенсивна, ніж у західних регіонах. Однак, за словами Монокало, це зумовлено лише різницею у кількості зареєстрованих військовозобов'язаних. Крім того, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, народний депутат України з фракції «Голос» Сергій Рахманін в ефірі радіо New Voice розповів, кого в Україні призивають частіше. Так, за його словами, молоді українці бояться мобілізації та уникають призову, а ТЦК замість того, щоб заохочувати молодь, мобілізують переважно чоловіків старших 40 років. Парламентарій також зазначив, що штурмовики та піхотинці вкрай потребують молоді, проте ТЦК не в змозі заохотити їх до мобілізації. За словами Рахманіна, після ухвалення закону про зниження мобілізаційного віку до 25 років, темпи поповнення ЗСУ значно зросли, проте середній вік бійців не зменшився.
Люди не йдуть, молоді люди переважно не йдуть до Збройних сил, тому що вони бояться. У цих страхів є об'єктивні причини, суб'єктивні причини. Люди недостатньо мотивовані, люди бояться отримати серйозне поранення, люди бояться загинути, люди бояться, що їх недостатньо навчать, і вони будуть перетворяться на потенційний вантаж 200 в перші там тижні чи дні навіть свого перебування на лінії бойового зіткнення. Люди бояться потрапити на адекватних командирів.
Він додав, що структури, відповідальні за мобілізацію в Україні, не займаються заохоченням молоді, а в країні немає повноцінного, професійного та ефективного рекрутингу.
ТЦК виконує формально свою роль, вона мобілізує тих, до кого може дотягнутися. Переважно це всі ті ж люди 42-45+. А молоді, за великим рахунком, як не було, так і нема.
Парламентарій зазначив, що десантно-штурмові війська, морська піхота та механізовані мотопіхотні бригади, які несуть найбільші втрати через активні бойові дії, особливо потребують молодих військовослужбовців, здатних витримувати високі навантаження. За словами Рахманіна, у навчальних центрах особам старше 50 років важко долати смугу перешкод з повним спорядженням. Це досить складне випробування.
Ті, кого не треба було мотивувати, хто хотів прийти в ТЦК сам, вони вже прийшли. Ті, які не йдуть, їх треба мотивувати. Чи займаються цим комплексно системно? Ні, не займаються.
На його думку, для ефективної мобілізації слід залучати психологів, соціологів, фахівців з піару та медіа.
Зрозуміло, що на це має накладатися ще там більш інтенсивна підготовка, фахова робота з особовим складом. Все це зрозуміло. Але у нас сидять люди за столами, полковники з черевцями, чекають, що до них прийде молодь підписувати контракт. Не прийде.
То що ви думаєте про можливу мобілізацію бійців ППО? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Нас з вами вже зовсім скоро буде 300 тисяч підписників. Бережіть себе, на все добре.